Очень вырос в целом мире гриппа вирус 3-4. Ширится, растет заболевание. Если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание. И если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание. Разговаривать не надо, приседайте до упада, да не будьте мрачными и хмурыми. Если очень вам не имется, обтирайтесь чем придется, водными займитесь процедурами.
Це ж не то, що я хочу і вам не даю.
Так я ж ще раз вам говорю, чого я за пленку платю 100 рублів,
От дивіться, зараз це питання людям цікаво.
і мені нічого не дають. Оце хорошо, що вони прийшли.
Ну, хай.
Я роблю снімок, з мене теж повинні гроші брати, чи ні?
З приводу снімка ви йдете до головного лікаря, він пише інваліду безкоштовно чи за 50% вартості. І все. Це не я вирішую, це Валерій Іванович вирішує. До нього підходить.
Хорошо, я опять напишу, щоб потім ви не говорили, що я.
Микола Іванович, дивіться, до нас звернулася громадянка.
Буткевич Поліна Йосипівна.
Да, до нас звернулася громадянка. Цю людину змусили писати заяву на перевід. І змусили всіх людей писати заяву перевід, бо іначе не можна було робити організацію. Людина написала заяву на перевід, головний лікар підписав цю заяву на перевід, вона прийшла до вас, і ви її відмовили в трудовлаштуванні по переводу. Так було?
Так.
Так. І ви через це не зможете її взяти на роботу далі працювати, так було?
Я набрався сміливості, написав це на її заяву.
Заперечую на працевлаштування шляхом переводу. Ну от об'ясніть людям на камеру, чому ви заперечуєте шляхом переводу.
Без питань. Без питань. Я не хочу сказати, чому це питання виникає. Це чисто робочі питання, це професійні питання, це відношення в колективі, це відношення в закладі. Тому прийнято було таке рішення не брати людину шляхом переводу. Чи має я законне право це робити? Має законне право працевлаштовувати працівника чи шляхом переводу, чи не шляхом переводу. На сьогоднішній день штати закладу укомплектовані.
Значит, когда был вопрос о том, что будет центр, и я наполягала, чтобы все працівники, в том числе и Полина Иосифовна, так как она медсестра, Семейная медицина, она уже працюет в этой системе, она должна была принята вами.
Ветеран труда.
Если бы впоследствии были какие-то порушения, то вы бы тогда могли сказать: Полина Йосиповна, знаете, у вас вот тут вот это порушили, вы неправильно обслуживаете и плохо относитесь к больным и не виконуєте своих функциональных обов'язков. Я это неоднократно И на собрании говорила, и вам говорила, что так было дело. Если вдруг вы найдете по работе какие-то уже, будучи главным врачом, что недоліки, никто вам ничего не скажет.
Ось люди з участка хай скажуть.
Дело в том, если вы уже хотели ее отправить на пенсию, то сделайте это красиво, а не унизительно, так как с вашей стороны.
Как унизительно?
Унизительно вы ее.
Как унизительно?
Ну а как, что вы написали? Она не справляется со своей работой.
Як не справляється?
Да если бы вы еще справлялись со своей работой так, как она справляется.
Я написав, що заперечую. Значить, відбувається скорочення штатних посад. Людина була попереджена. За цей час роботодавець, якщо в нього є вакантні посади, повинен запропонувати їй робоче місце.
Участки розширяються наполовину.
Вам.
37 участків, буде 58.
Ви не кричіть. Не кричіть.
58.
Не
І не треба це говорити.
Не кричіть.
Скільки ви років працюєте у Уманській больниці? Скажіть, будь ласка. А?
Де?
10. А ця людина працювала 38. Ви сиділи в себе в Тальному, де на вас є теж нарікання, як ви були лікарем.
О.
І з Умані звідтіля приходять і плітки, може не плітки. Що ви були там некомпетентний лікар.
Да, да, да. Да, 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 да.
Ви впали сюди. І весь тут колектив уже будоражить проти вас.
Да.
І коли в мене була мама раком больна, я прийшов до вас і везти лікарство, я тут ходив по кабінетам, і за 2 години до смерті мені дали, щоб я колов їй промідол.
Да.
Так було? За 2 години, за 2 години до смерті.
Ні, не так.
Я вам той промідол потім приніс віддав.
Не так.
Оце ви так виконуєте тут поліклінічне бігав по кабінетам, мама в мене вмирає, мучиться. Так було? Так. Що стосується цієї жінки, у вас не приватна клініка, що ви хочете приймати, у нас комунальне підприємство.
А хочете нічого.
Це раз. Во-вторых, у нас є профсоюз, який захищає своїх робітників.
Правильно.
Так, ви слухайте внимательно, ви мали рекомендацію профсоюзу по поводу трудоустройства цієї жінки?
Да, воно вже є член профсоюзу.
Ви не взяли його. Ви єдинолічно написали, хочу беру на роботу, хочу не беру. Ви в Тальному создавайте свою частну клініку і беріть кого хочете, хоч котів, хоч собак. А людина, яка 38 пропрацювала, має свій стаж. Кожна людина має право помилятися.
Тем более добросовестно працювала.
Ви теж помилялись, помиляєтесь в своїй житті, в своєму житті. Ви людина. Кожна людина вправі десь помилятися. Але на цю людину люди моляться Богу на тому участку, що вона є.
Да, прийде молода, вона так не буде за вами переживати.
І то, що ви зробили, саме головне, ви ветерану труда плюнули в лице. Просто цій жінки, яка 38 років проходила, продавала ці вколи, яка вона там хороша, непогана, вона може. Може вона попрацює неділю і скаже, знаєте що, Микола Іванович, я вже не можу, я стара, давайте когось вмісто мене другого ж підшукуйте. Дасть вам 2 неділі сроку, ви знайдете другого, все. Але людині плювати в лице, при розширенні навіть цієї первинної медицини, ви не маєте права, як, прежде всього, не як лікар, як людина. Ви не маєте права цього робити.
Если вы хотели отправить на пенсию, то сделайте это красиво.
Ви не посоветувалися, не знаю, ви не взяли рекомендацію не головного лікаря, бо він сказав, він мені по телефону, я зателефонував вам, зателефонував профсоюз і зателефонував головному лікарю. Ви не думайте, що ми прийшли так сюди якийсь піар робити. Ми не партійний піар робимо, ви розумієте? І ніколи не робили. Мені до одного місяця всі партії. Для мене саме головне оці старики в городі. Бо в мене в самого вдома сліпий батько лежить і маму я таки похоронив. Ви мені повірте правильно, я порву за всіх стариків, просто порву всіх чиновників в городі. Може мене посадять, уб'ють, на мене воно плітки зараз водять. Мені плівать на всіх, я вас буду рвати до тих пор, доки ви будете всіх стариками здіватися. Буду рвати вас всіх. І хоч ви член виконкому, мені глибоко наплівати.
Ну, що в виконком не попадете, просто не попадете.
Я просто хочу сказати ще одне, може, це воно прозвучить гарно, не гарно.
Ну, то зробимо якусь команду.
Ти подумайся в цифру, 7 гривень в день, 4 на харчування. Що ти за 3 рубля купиш, Сереж?
На нього нарікання ще були до того, як його ставили головним лікарем.
Я не буду, я не знаю.
Пів поліклініки я приходив, медсестри плакали. На це не може, докане нас тут. Мені було, я просто не хотів. Я з повагою відносив все, але після цього п'ючого случая з цими стариками мене немає. Вона мені у мами годиться, її брати вишвирювати. І тим більше, щоб вона там щось не робила.
Люда, почекай.
Я не буду.
Стара жінка ходить, робить ці маніпуляції.
Стараюсь.
Да, вона має свою думку, вона може голосно сказати, а це комусь не нравиться. Пішли по відділенням, зібрали, що вона погана, підпишіться. А всі бояться, тому що треба $500, щоб устроїтися на роботу до вас. Люди вже ходять поза углами, таке кажуть.
Це до мене?
Ну, я не знаю, люди так тільки плітки кажуть.
Я вам ще раз кажу.
Може, це плітки, але вони так кажуть.
Ви отут зараз, вибачте,
Люда, ми себе тут не прописали.
Я йду по своєму поводу.
нісенітницю несете.
Чого мене уволили з роботи?
То А,
Чекайте,
Мені сказали писати заяву на розчот. Микола
понятно.
Я вас не запрошував сюди.
Іванович. А мені треба, щоб ви мене
Вона має право зайти.
Має право?
запрошували?
Має право.
Ну давайте ще
А мені не треба,
Хай зайде,
20 чоловік.
щоб ви мене запрошували.
хай вона йде, вона правильно.
Заходьте сюди 20 чоловік.
По якому поводу мені сказали писати заяву?
Да, да. Микола Іванович, сідай.
У нас пенсіонери проробили.
Я вам казав, ну чого ви кричите? Чого ви деретеся?
Люда, тихо, Люда.
Пенсіонери
Чого ви деретеся?
Не дереться, вона жінка, вона говорить, а не дереться.
після мене проробили 15-18 років.
Вона жінка.
Люда.
Ідіть, проходь.
А я проробила після пенсії 2 роки, і мені тільки що прийшли і
Хто вам сказав писати заяву? Хто вам писав заяву? Заходьте сюди.
Люда, не кричи, не кричи.
сказали, заяву на розчот.
Хто вам казав?
По якому поводу? За що жити?
Люда.
Хто вам сказав
По якому
Людочка, не кричи.
писати заяву?
поводу?
Питав, хто вам сказав писати заяву?
Люда, не кричи.
Сказала Іра з відділу кадру, прийди написати заяву.
То чого ви до мене прийшли? Йдіть до них, хто їй дав команду?
То ви головний, ви зам головного лікаря, Іра начальник відділу кадру.
Чи Іра Чекайте. Кадри підпорядковуються Міроненко Валерію Івановичу. Йдіть питайте.
Скажіть, будь ласка, свою фамілію, хто ви фахівець, скажіть, будь ласка.
Мельник Людмила Володимирівна.
Є реєстр.
Реєстратор.
Реєстратор.
Кадри підпорядковуються Валерію Івановичу Мироненку.
Скільки ви проробили тут?
Ідіть питайте Валерія Івановича.
30 років.
30 років. А він 10, то його треба уволити, а не вас.
30 років я проробила. 30 років.
Вперед.
Його треба уволити, а не вас.
Без питань.
Сереж.
Сідайте отут і працюйте.
Після мене є люди, які робили на пенсії, 18 років проробили.
Я без вас.
Я проробила тільки 2 роки.
Ще раз кажу. Підходьте до Ірини Євгенівни, питайте, хто їй дав команду, вона підпорядкується Валерію Івановичу Мироненку.
2.
Чого ви до мене прийшли зараз?
Як чого до вас? Як чого до вас?
Я це питання...
Ви даєте указання на звільнення?
Ні.
А хто дає?
Звільняє Мироненко.
А хто? А чого Міроненко звільняє?
Тому що він звільняє, бо він на роботі.
До нього підемо, він є десь.
Ну, он вышел, придет, сейчас пойдем.
Ну,
Он да, тоді давайте
Ну, а это
побачив камеру,
почекаємо.
за поликлиникой, Люда, ну, действительно это не это.
зайнятий. Я не звільняю ще, звільняє Мироненко.
Світлана Вікторовна, мені сказали прийти написати заяву.
Ну от вам і ответ. Ну,
Я підійшла до Міроненка, так як його немає, сказали підійти до Миколи Івановича.
Якщо ми зараз сформуємо новий заклад і хочемо нормально працювати, то я маю, по-перше, право набрати людей, яких я знатиму, що вони будуть нормально працювати.
Вона вже сказала слово, а ви своє скажете.
Я не хочу розказувати, у мене є стоса переписки по даній персоні, за якою прийшли ходатайствувати. Повірте мені, я не обманюю. Я 209 чоловік прийняв на роботу. Хоч один прийде, хай мені в лице плюне, скаже, що я десь якісь умови поставив. Були як і позитивні моменти, як і негативні. Але до цієї людини є суттєві претензії, починаючи від бійки в колективі.
Які іменно розказуйте? Якої бійки?
Поліна, ну, у мене є переписка працівників наших ви били.
Якої бійки? Я не поняла. Я вас набила? Я вас набила! Не обманюйте!
Поліна Йосипівна, ви билися в кабінеті.
Як вам не стидно? З ким?
З ким я билася в кабінеті?
Я не хочу піднімати весь бруд, який є, чесно кажу.
З ким я билася в кабінеті?
Хочете персонально, один на один, я вам витягну всю стосу переписки, скарги, пояснення цієї людини, яку ви збирали, і які ви...
Які скарги? Як вам не стидно, що ви таке розказуєте?
Не стидно, Поліна Василівна, я дивлюся вам в очі і кажу, не стидно.
Не стидно? Ми працюємо в одному кабінеті з вами.
Поліна Василівна, я вам дуже дякую за роботу, дуже вам дякую за роботу.
Ні, ви мене приймете.
Вы неправильно поступили с ней первый раз, когда она похоронила мужа, да? А надо было потом выйти на работу. Человек похоронила мужа, ее подставили и не сказали, что ты выходишь на работу. И поступили, написали доповідну. Зачем так делать?
Ну це ж не я робив.
Ну так заведующие.
Це ж не я робив. То такі козли робили, які тут роблять, і проти людей пишуть бумажки ці, потім їх не
Ну чекайте, чекайте.
Такі козли
Зараз.
скаржать.
давно бігають козами, Сережа.
Як тих людей можна скаржити?
Чекайте.
Як вони вас підставляють?
Ви не кричіть, не кричіть, тому що ті козли
Заведующий так сделал.
Я не повторю, надо.
колись вас лікуватимуть і, можливо, від смерті спасуть.
Ви не переживайте, хто буде лікувати раніше, ми не знаємо, буде лікувати.
Я кажу,
Зараз ми будемо читати це при людях на камеру.
ви зараз просто
Да.
Ви читаєте?
ображаєте всю медичну громаду своїми виступами.
Ви собі там, як хочете, порагаєтеся. Все є. Коли ця людина почала трудову діяльність, вона почала трудову діяльність в 65-му році. Бачите, все вона почала. Є, бачите? І ця людина далі працювала тут, в больниці. Благодарність, благодарність медицинської життя. І є одне тільки нагородження почесною грамотою. Нагороджено, бачите, все, дивіться, в 2012 році нагороджено почесною грамотою до Дня медицини. Нагороджено в 15, чи цьому, в шостому році, чи це, да, шостий рік, да, шостий.
Ось, очки можемо.
От, благодарність в 89-му році, в 77-му році благодарність. А ну як покажіть мені, де тут написано, хоч одна догана. Ви за поліклінікою. А ну покажіть мені трудові книжки, де є
Чекайте, догани.
Так, давайте, давайте.
людині виноситься по приказу догани. І
Давайте, давайте, да.
Догани?
заноситься в трудову книжку.
Давайте потише, Сережа.
Покажіть мені. Її нема тут.
Да, да.
То що ви говорите, що у вас є
Догани?
Да.
там переписки, записки? Я вам 25 записок напишу. Ви мені покажіть.
Сережа, успокойся.
По трудовому законодавству.
Ну лишитесь, я вам покажу.
Подождіть. Та то мені треба, то ваші бумажки, можете їх викинути в унітаз.
Не надо, зараз показуй.
Ось о, дивіться, якщо людина порушує трудове законодавство, то керівник трудового закладу виносить приказ про догану цій людині.
Зараз показуй.
Ну задайте керівнику це питання.
Чуєте, подождіть, покажіть мені, де тут є догана написана.
Ну задайте керівнику це питання.
Да мені не треба додавати, на якому ви основанні не берете людину.
Не я винен.
Нема в неї порушень, нема.
Сережа, можна я тепер скажу?
Ось, о, ми зараз знімаємо.
Була.
Бачиш?
Хорошо. У мене була ситуація.
Лідер профсоюзу вашого тут нам говорить, то ми його перш за все чуємо. Да. Коли нам говорять свідки, клієнти практично хворі, яких обслуговують, це для нас теж важливо, дуже важливо.
За час спасибо.
І тому це дуже неправильно, що так зробили там. Вже говорив так само наш профсоюзний діяч, що треба було брати, а потім вже, бо так не робиться, що відмовили. Мало того, це є показово. Показово з якої точки зору? Що кожен інший якийсь із медпрацівників зрозуміє, що тут це рішається просто так.
Ні.
Що я сказав не буде, так і не буде. Тобто нема правил, і вони будуть боятися. Ми ж тепер не знаємо, скільки є ще інших є людей, яких так само Своєю волею можете звільнити, розумієте? Та сама процедура навіть цього, вона не передбачає моральності, розумієте?
Відповідаю.
І тепер із-за цього, що ви так зробили, тепер навпаки ви вже не маєте ніякого права її звільнити. Так що я думаю, що вона буде робити, і цю дискусію, я думаю, ми закінчимо. А скільки вона буде робити, то вже колектив буде вирішувати.
Да, конечно.
Відповідаю.
А що стосується глобальних проблем медицини, ну то це практично сразу до цього нашого головного
Скільки зможу, стільки буду робити.
Министра чи до Порошенко.
ні, Порошенка, цього, зрадника України, да.
Порошенко, конечно.
От до цього зрадника України питання будуть, я думаю, колись він буде відповідати перед, як головний порушник нашої Конституції.
Микола, встаньте пару минут.
Так можна, розумієте, так можна зменшувати, зменшувати до безкінечності. Взагалі, тут люди, я зрозумів, в Україні трохи лишні на сьогоднішній день.
Ось сучаска ще Микола Іванович хоче сказати.
Але ми маємо триматися, да?
Тихо, тихо, не кричи.
Але саме головне в цій ситуації бути людьми.
Почекайте.
І тут ми, власне, сьогодні зібралися бути людьми, що не по-людськи просто поступили, розумієте? І це саме головне. А в нас люди трохи помінялися. І за честь, за совість треба стояти. І ми будемо стояти, власне, із-за цього. Оце раз по переводу, бам, не хочу. Ні, треба було не так це робити. Якщо вона мала бути звільнена якимось, і профсоюз тут на місці, я поняв, то треба було це робити, робити.
На законних основаннях.
І вона давно вже мала бути звільнена.
А не на таких, не на ваших емоціях.
Розумієте? А зараз ви заручник ситуації.
А це на емоціях.
Вам, щоб зберегти лице, вам спокійно треба її взяти на роботу і без всякого скандалу. Я так вважаю. І буде все нормально.
Дивіться.
І буде все нормально, і ми будемо задоволені як громадські активісти, бо ми дуже активні, ви знаєте, ми взагалі, ви просто не попадете туди, на той виконком. Ми дуже серйозні, і там був виконком колись нас. Ви знаєте, що він зараз ручний. Знаєте прекрасно. І знаєте, що громадська рада, міста Умані громадська рада була проти ручного виконкому, де ви зараз являєтесь членом. Це дуже важливо. Ми ніколи задню не включаємо. І ми сказали, ми від свого не відступаємо. Вона мала бути наполовину з громадських діячів, а не ручних, якими можна маніпулювати і проводити різні рішення, включаючи і такі, як наприклад, реорганізації і таке інше, розумієте? Або ще щось. Ну це вже друга історія. Так я ще раз хочу вернутися, я вас прошу, щоб все було мирно, оце вона має працювати.